Олена Кошман. Солодкі запахи весняні. Весніло. Уже в берегах красувалися верби з зеленими головами, оживали, зеленіли поля. Щебетали синички, віщуючи негоду, сиділи довгими рядами на лініях електропередач шпаки. Марія любила цю співочу красу, раділа золотому сонечку, раділа лукам, що вдалині виблискували дзеркалом води, яка розлилася і підходила аж до самих городів. Коли була молодою, прийде до сусіда діда Івана. Чи можна ряднинки попрати на вашій кладці? А що там, хвіртка чи замки висять, усміхається до неї дід Іван. Коли то було? Ген-ген, скільки років минуло. Колись на вечорницях зустріла Марія красеня Миколу. Танцювали, проводжав додому, клявся у вірності, цілував, дарував польові квіти, бо хіба було до квітів у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, повоєнна розруха, голод. Сапала буряки у колгоспі, а вечорами бігла на побачення з Миколою. Хлопець пригортав її до своїх грудей, голубив, цілував і, здавалося, тоді Марійці так буде вічно. Якось встала на роботу і заточилась, упала на ліжко, хоч би ніхто не помітив, подумала. Усе чекала, що минеться, та жінки знають, то тошнило, підлягало до серця. І Марія зрозуміла, що вона не одна, вагітна. Пішла до вечорниць, та Миколи там не було. Найближча подруга сказала, що він учора посватав дочку партійного активіста з села Мелашку. Повернулася з вечірки бліда, зі смутком в очах, мати до неї. Ти б хоч повечеряла, дитино, он бліда яка. Чи не трапилось чогось? Трапилось, мамо. Микола засватав Мелашку, а я вагітна від нього, і впала матері на груди, тремтячи від гірких сліз. Ні батько, ні мати не картали, бо любили дочку. Не хвилюйся, дитино, ти у нас красуня, а чоловік тобі завжди знайдеться. Восени народилася Людочка, моє сонечко, моя квіточка, моя донечка, казала Марійка, прикладаючи дитинку до грудей. Цілувала крихітку в рожеві квіточки щічки, пеленала, колесала. Похолодало. То мати піч натопила, так і жила Марія вечорами з крихіткою на печі. А коли тепліло, виносила дитину подихати свіжим повітрям.
А ти, доню, менше її винось на двір. Он яка шкарлатина на дітей ходить, не дай Боже. Та захворіла дитина. Уже й лікарку викликали, і ліки давали, і Бога просили, а хвороба не відступала. Потроху дитина почала згасати та й померла. Ой, як тільки кричала Марія над згаслим тільцем. Море сліз пролила і кожну вільну хвилину бігла на кладовище донечку провідати. Уже й чорнобривців, і айстр, і нагідків насадила, цукерки за упокій дітям роздавала та ходила сумна, мов з хреста знята. Ти б, дочко, сходила в магазин, хліба, цукру, макаронів прикупила, це мати до неї. Стала в чергу, а попереду стрункий хлопець цигарки бере. Обернувся і завмер. Перед ним стояла дівчина-царівна, лицем гарна, очі мов зорі, губки шнурочком. Вийшов на вулицю, став чекати, доки скупиться. Підійшов до неї, червоніючи. «Пробачте, а вас як звати?» «Марія», – відповіла і усміхнулась. «А очі у вас сумні-сумні», – сказав хлопець. «А мене Михайлом звати. Можна я донесу вам сумки?» Напросився. Дійшли додому, попрощалися. «А можна я завтра прийду?» Маріїні очі не суперечили. Так став з'являтися Михайло у них удома. А недільного ранку прийшов. То давайте я вам води наносю, дров нарубаю. Михайле, награлися уже з дровами, весело гукнула звеселіла мати. Ідіть уже обідати. Слово за слово текла, наче річечка, розмова. Замовк хлопець, а потім: Дорогі батьки, дуже мені подобається ваша дочка, вона мені як увесь світ. Хочу взяти її за дружину. Так і жила Марія з Михайлом, усе в них до ладу, і хазяйство, і птиця, і город. Жили душа в душу, от тільки Бог їм діточок не посилав. То вже сестрині діти й онуки літували у баби з дідом. Хліб є і до хліба, а в городах став. Плигали у зелену теплу воду з дідового містка кладки онучата, купалися. Марія кликала онуків додому, а коли не йшли, брала лозину. Слухалися, брали одежину і чимдуж кабачинням стежиною до бабусиного борщу. Та одного разу трапилось нещастя. Поспіхом одвезли Михайла в лікарню. Стомлена, постаріла і з чорнілими вустами сиділа жінка біля коханого. Усе Бога просила, усе надіялась, та дорогої людини не стало, і, здалося, світ помер.
За сльозами не бачила сонечка, стіпком ходила, провідувала свого любого Михайлика, усе розказувала, що зробила, що посадила, що зварила, обриваючи бур'янець на могилі. Співчуваю вашому горю, це до неї племінниця Люба, а у вас все ті ж вишиті рушнички, підзорники, в букетах наволочки. То все сестричка моя меншенька, Дніпродзержинська, вишивала машинкою, талант у неї до цього. Усьому селу наволочки вишивала, молодець, ой, молодець була. Померла недавно, та й мені, мабуть, скоро пора. Весніло. Чорніли городи довгими килимами, ще й у воді по коліна стояли верби. Лелеки курликанням привітали згорьовану Марію. Мабуть, і мені час. Люба приходила до тітки, допомагала, то постіль випере, то в городі посапає, то тітку скупає, то борщу зварить і пиріжків напече. Якось прийшла, а хата з середини накинута, постукала, тихо, гукнула людей, зняли двері, увійшли до хати. Марія лежить на ліжку і ніжно, наче дитину, обнімає вигаптовану в квітах подушечку, мертва, і усміхається. Люба племінниця заплакала.